Яка цінна інформація збирається українцями, яка безкоштовно передається нашим союзникам, хоча вона коштує мільярди. Повірте, мільярди, я зараз скажу. От ми користуємося Петріотом і радіостанціями різноманітними, IRIS-T, Patriot, там, ну, тут купа радіостанцій, які виявляють, вибачте, виявляють цілі, літаки, ракети і так далі. У кожного літака, ракети є своє випромінювання, так звана апертура, да, як говорять фахівці. І от всі цілі, всі ймовірні, корейські, іранські, російські, всі ми знаємо, як вони себе ведуть в повітрі, як вони відображаються на моніторі, яке випромінювання. Тобто ви маєте повний профайл всієї зброї, яку використовує Росія. Куди ми це діваємо? Ну, звичайно, ми собі в базу даних кладемо, наші фахівці цим працюють, вони вже виявляють цілі, вони знають кожний літачок, кожний літак, кожний дрон там і так далі. Але це все йде безкоштовно.